Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. І духові твоєму. Від Марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу Ісус, узявши 12, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо». Він їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Дай нам», ті йому кажуть, «щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі». Ісус сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Вони йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготовлено». Почули про це 12 і обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усім.
Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі батьки, я би просив, щоб трошки дітей тримати, щоб вони так не говорили голосно. Дорогі в Христі, ми почули в Євангелії, як два апостоли звернулися до Ісуса. Говорити з Богом – це молитва. І що вони просили? Вони просили щось для себе. Вони не думають про Бога, вони не думають про ближніх, вони думають про себе, щоб я сидів праворуч або ліворуч тебе у царстві Твоєму. А Ісус їм звертає увагу, як треба молитися. Він говорить про хрещення, яке Він має сам відбути, а це є символ Його хресної смерти. Що Він йде на страсті, і їм також треба взяти на себе хрест свій і йти за ним. А не щоб Ісус пішов за ними. Вони мають йти за Ісусом. Отже, Ісус їх і нас при тому учить, як треба молитися. І ми подивимося на деякі місця у Святому Письмі, де Ісус саме навчає цього. В Євангелії від Матея, в 6 главі, Він каже таке: коли молитеся, не будьте як лицеміри, що люблять молитися перед усіма по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ви ж, коли молитеся, увійдіть у свою кімнату, зачиніть за собою двері і моліться Отцеві вашому, що в тайні. І Отець ваш, що бачить таємне, віддасть вам.
Отже, Ісус нам каже, <coughs> не каже, що побожні практики не є важливі. Це те, що ми робимо. Ми б'ємо поклони, ми кланяємося перед іконами, ми молимося в церкві. Він не каже, що це не важливо. Але щоб те, що робимо, щоб ми робили просто, з простотою. І щоб ми це робили для самого Бога, а не для того, щоб мати якусь добру славу, щоб люди нас бачили, які ми побожні, які ми добрі. Але коли ми молимося, треба молитися для самого Бога. То значить, на нього звернути увагу і подумати, що Він від нас хоче. Бо ми зазвичай, коли молимося, ми хочемо щось від Бога, ми щось просимо. А ми побачимо, коли Він навчить нас молитися «Отче наш», то побачимо, що Він що увагу звертає найперше на Бога, а потім на наші потреби. Ісус, очевидно, не сподіється, що ми все робитимемо без нагороди. Бо часом ми маємо таку думку, а ми молимося для того, щоб бути в небі з Ним, для того, щоб нам тут добре бувало. Ну, але це ж природно. То Він сам каже, що Отець ваш, що в небі, Він віддасть вам. Але якщо ми хочемо все робити безкорисливо, тоді замість відвертати свою увагу від себе і звертати її на Бога, ми почнемо чванитися своєю безкорисливою любов'ю. І тому треба собі бути свідомими, що коли ми просимо про що-небудь в житті найперше, щоб бути з Богом, і тут, і у вічності, а потім і про інші наші потреби, то завжди свою увагу зосереджувати на Бозі.
Що Бог хоче нам того дати. Він хоче нам подарувати вічне життя. Він хоче, щоб ми жили побожним святим життям вже тут на землі. І тому, коли ми цього просимо, Він обов'язково нам це дасть. Але можливо, що ми замало цього бажаємо. Тому що ми так маємо такі різні проблеми, життєві, родинні, громадські, народні, що вся наша увага звернена на те. І ми при тому щось просимо в Бога, а Бог зразу ж не дає нам відповіді. Ми просимо, щоб прийшов кінець війни, а війна продовжується. І ми якось розчаровуємося. Але так не треба робити, бо тому що нам треба жити вірою. Вірою, що Бог усе оберне на добро. В першу чергу наше життя. Бо ми не є досконалі. Ми не живемо так, як Ісус нас учить. Але коли ми бачимо свої гріхи, коли ми признаємося до своїх гріхів, ми каємося, ми перепрошуємо Господа Бога. І це є те, на що Господь чекає. Він не чекає, щоб ми вже стали досконалими. Ми маємо старатися. Так. Але не дивуватися, що ми ще не є досконалими. Бо це є довга дорога. І досконалості ми не досягнемо у цьому житті. Бо досконалість належить лише до вічності. І тому не треба нам дивуватися і не треба знеохочуватися, коли ми бачимо, якими ми ще є недосконалими. Але треба помалу, помалу завжди покладатися на Бога. Ось секрет. Як маємо молитися? Покладатися на Бога у всьому. Не лише в неділю, коли ми чуємося побожними, ми приходимо до церкви на службу Божу, ми причащаємося, сповідаємося і дуже добре чуємося. І чуємося спокійними.
Але завжди, завжди треба покладатися на Бога. Під час тижня, коли ми щось робимо, коли ми щось працюємо, коли ми маємо якісь проблеми, завжди казати: Боже, допоможи мені. Боже, навчи мене. Навчи мене, як мені говорити, як мені діяти у даній ситуації. І то є значення цього покладання на Бога, коли ми Його кличемо до всього. І не лише коли ми добре чуємося, коли ми спокійні. Це може бути також, коли ми позлощені. Бо ми знаємо, що оця ситуація наша, щось, що нас позлостило, ми усвідомлюємо, що ми тоді, що є якась проблема, і що ми з нею не даємо собі ради. Але й тоді, і спеціально тоді, особливо тоді, треба казати: Боже, поможи мені. Я не хочу злоститися, я не хочу ненавидіти, я не хочу мститися на людях. І бачите, тоді ми молимося з вірою. Бо віра не означає, що вже все добре йде, ми є дуже добрі, ми всі проблеми порозв'язували. Це не є віра, бо це не є реальне життя. Ми маємо проблеми, і ті проблеми є понад нашу голову. Ми ніколи не розв'язуємо повністю проблем нашого життя. Ви то зауважили? Їх забагато. Неможливо розв'язати всі труднощі нашого життя. Але, власне, через це ми можемо жити вірою. Бо хоч ми не розв'язуємо всіх проблем, але коли ми кличемо до Господа, коли ми молимося, тоді Бог є з нами. А то є найважливіше, щоб Бог завжди був з нами. То є ціль нашої молитви.
А тоді, коли ми собі це поставимо за ціль, за мету нашої молитви, щоб бути з Богом, тоді можемо просити що-небудь і все, що інше, що нам потрібно. І за здоров'я, і за мир, і за добробут, і за роботу, і за різні наші потреби. Але поставити на першому місці Бога. Отак сказав Ісус: шукайте найперше Царства Божого, а все інше додасться вам. А Царство Боже – це Бог. Отже, шукайте найперше Бога, і все інше додасться вам. А те слово «найперше» не означає, що найперше шукайте Бога, потім шукайте себе, потім шукайте гроші, потім шукайте щастя і так далі. Ні. Шукайте найперше Бога означає шукайте тільки Бога. Шукайте тільки Бога. І ви побачите, як справи вашого життя будуть укладатися. І це є життя з віри. А ми зазвичай робимо навпаки. Ми найперше шукаємо то здоров'я, то добру працю, то і успіхи, і все інше, а також і між іншим шукаємо Бога. І тому ніщо не функціонує нам в нашому житті. Тому дуже часто навіть тратимо сенс життя, для чого живемо. Бо є стільки проблем, стільки труднощів, з якими не даємо собі ради. Отже, то і власне тому, що ми ставимо все інше на першому місці, а не Бога. Отже, Христос нас заохочує, щоб ми увійшли в свою кімнату. Це означає увійти в своє серце і у тайні свого серця молити Бога. Найперше шукати Бога. Найперше дати Йому перше місце в нашому житті. І слухати те, що Він нам скаже. Бо ми думаємо, що молитва – це те, що я говорю до Бога.
А молитва в першу чергу є те, що Бог говорить до мене. І тому важливо так само читати Євангеліє, апостольські послання і Старий Завіт, щоб навчитися, бо це ж є Боже Слово до мене, до кожного і кожного з нас. І коли ми послухаємо, що Господь хоче нам сказати, тоді ми зможемо і йому щось сказати. Тому, дорогі в Христі, стараймося перевірити свою молитву, подумати, як я молюся. Чи в молитві я дійсно шукаю Бога, чи шукаю себе. Маємо ще 2 тижні цього Великого посту до Великодня. І це добрий час застановитись над тим, не для того, щоб на Великдень вже все забути, але щоб дати собі поштовх, щоб ми все краще і краще молилися, щоб ми все більше і більше звертали нашу увагу на Бога, щоб ми більше покладалися на Нього. І таким чином ми зможемо пережити дні страстей Христових, де Він терпів за нас, страждав за наші гріхи, і дочекатись Його славного Воскресіння. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!